Можна було б зекономити на всьому. Взяти елементарно тюль, і ту можна було дешевше взяти. Замість штукатурки можна було взяти шпалери, не шпаклювати, не перешпакльовувати, не штукатурити. Ліжко можна було взяти в два рази, як мінімум, дешевше. Матрас також можна було взяти дешевше. Постільну білизну для чого її стелити, якщо її можна не стелити? Телевізор. Для кого він потрібний, той телевізор? За там 20 тисяч чи 15 тисяч гривень. Плінтуса МДФовські. Що, не можна було пластикові взяти? Можна. Для чого брати на трьох завісах двері дерев'яні, важкі з сатиновим склом, які важать чимало і коштують, повірте мені, навіть вище середнього, якщо можна було взяти за 4, 5, 6 тисяч двері? Розеточки, вмикачі, все Panasonic, тут дзеркала. Можна ж було його взагалі цього всього не робити. Але хотілося зробити якісно. Ми це і зробили якісно, продумано, до дрібниць, кварцвініл на підлозі, одним шаром, одним ковром, тепла, водяна тепла підлога. В ванні те ж саме. Подивіться, як ванну ми зробили. Все ж продумано, електрична сушка прихованого монтажу, тут перегородочка. Ну це ж дрібнички, які можна було б не ставити і, типу, на тому зекономити. Але ж ми не економили ні на чому. І зробили максимально класну квартиру з максимально гарним ремонтом. Оця штукатурка, тільки за вартість цієї штукатурки можна було б зробити 90% ремонту. 90, якщо не 100. Тому, кому потрібна якісна квартира з гарним ремонтом, якісним, дійсно якісним ремонтом, не просто на словах якісний. Звертайтеся, контакти в шапці профіля, з нами будуються мрії.